Різдво – час, коли ми замикаємо двері на засув, запалюємо вогні на ялинці та віримо, що в цю ніч у світі немає місця для зла. Ми звикли бачити свято через призму затишку, подарунків та сімейного тепла. Але історія Трукрайм навчила нас, іноді найгустіша темрява ховається саме там, де найяскравіше горять гірлянди. Сьогодні ми відкриємо три папки, які назавжди змінили уявлення про безпеку святкового сезону. Забирайте екрани від дітей, адже за кожним святковим фасадом може ховатися таємниця, яку не під силу розгадати десятиліттями. Перед цим традиційно не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свою думку в коментарях, адже це допомагає просувати україномовний контент. Болдер, Колорадо, 26 грудня 1996 року. Світ ще святкував Різдво, але в домі 755 на 15-й вулиці панував хаос. О 5:52 ранку Петсі Ремзі дзвонить у 911.
We have a kidnapping. There's a ransom note here. Please, hurry, hurry, hurry.
You okay? Patsy? Patsy? Patsy?
Її голос на межі істерики. Вона знайшла записку про викуп, а її шестирічна донька Джонбенет зникла. Це вбивство стане найгучнішою нерозкритою справою Америки. Справою, де кожен доказ суперечить іншому. А професійні детективи та профайлери ФБР розійдуться у поглядах на те, хто саме був монстром тієї ночі. Коли поліція прибула, Петсі показала їм три аркуші паперу. Це була записка про викуп, один із найбільш нетипових документів у криміналістиці. Давайте я вам її зачитаю і тоді розберемо усі дивні факти. Містере Ремзі, слухайте уважно. Ми група осіб, які представляють невелику іноземну фракцію. Ми поважаємо ваш бізнес, але не країну, якій він служить. На цей момент ваша донька перебуває у нашому розпорядженні. Вона в безпеці та не постраждала. І якщо ви хочете, щоб вона побачила 97-й рік, ви повинні дотримуватися наших інструкцій, слово в слово. Ви знімете зі свого рахунку 118 тисяч доларів. 100 тисяч будуть у 100-доларових купюрах, а решта 18 тисяч у 20-доларових. Переконайтеся, що ви взяли до банку дипломат відповідного розміру. Коли ви повернетесь додому, ви покладете гроші в коричневий паперовий пакет. Я зателефоную вам завтра між 8 та 10 ранку, щоб надати інструкції щодо доставки. Доставка буде виснажливою, тому раджу вам відпочити. Якщо ми побачимо, що ви отримали гроші раніше, ми можемо зателефонувати вам раніше, щоб домовитись про дострокову передачу грошей і, відповідно, про дострокове повернення вашої доньки. Будь-яке відхилення від моїх інструкцій призведе до негайної страти вашої доньки. Вам також буде відмовлено в отриманні її останків для належного поховання. Двоє джентльменів, які наглядають за вашою донькою, не надто вас люблять, тому я раджу вам не провокувати їх. Розмова з будь-ким про вашу ситуацію, наприклад, з поліцією, ФБР і так далі, призведе до того, що вашій доньці відітнуть голову. Якщо ми впіймаємо вас на розмові навіть із безпритульним собакою, вона помре. Якщо ви попередите банківську владу, вона помре. Якщо гроші будуть якимось чином помічені або пошкоджені, вона помре. Вас перевірять на наявність електронних пристроїв. І якщо їх знайдуть, вона помре. Ви можете спробувати обманути нас, але майте на увазі, що ми знайомі з контрзаходами та тактикою правоохоронних органів. У вас є 99% шансів вбити свою доньку, якщо ви спробуєте перехитрити нас. Дотримуйтесь наших інструкцій, і ви матимете 100% шансів отримати її назад. Ви і ваша родина перебуваєте під постійним наглядом, як і влада. Не намагайтесь включити мізки, Джоне. Ти не єдиний товстосум у окрузі, тож не думай, що вбити буде важко. Не недооцінюй нас, Джоне. Використовуй свій славнозвісний південний здоровий глузд. Тепер все залежить від тебе, Джоне. Перемога. SBTC. А тепер пройдемо по фактах. Місце написання. Її написали прямо в будинку Ремзі. Використовувався папір із блокнота Петсі та ручка із її робочого столу. Вбивця не боявся бути поміченим, витративши близько 20 хвилин на написання цього тексту. Вимога у 118 тисяч доларів – це була точна сума бонусу, який Джон Ремзі отримав того року. І наступне – кіноцитати. Текст був переповнений фразами із бойовиків. Наприклад, погроза. Якщо ми помітимо, що ви отримали гроші раніше, ми можемо зателефонувати вам раніше. І абревіатура SBTC, таємничий підпис, значення якого не розгадано й досі. Поліція Болдера з самого початку підозрювала інсценування, оскільки записка виглядала як театральний реквізит. Поліція Болдера припустилася фатальної помилки. Вони не опечатали будинок і не провели повний обшук одразу. О 13:00 детектив Лінда Арнт запропонувала Джону Ремзі ще раз оглянути дім. Джон разом зі своїм другом Флітом Вайтом спустилися в підвал. У кімнаті, яку вони називали винним погребом, Джон знайшов тіло доньки. Вона лежала на білій ковдрі, її рот був заклеєний скотчем, руки зав'язані над головою, на шиї саморобна гарота. Джон негайно підняв тіло і виніс його нагору, поклавши у вітальні. Це знищило багато важливих доказів та біологічних слідів. Результати розтину були шокуючими. Офіційна причина смерті – асфіксія через удушення, пов'язана з черепно-мозковою травмою. Гарота була виготовлена з нейлонового шнура та зламаної ручки пензля, що належав Петсі Ремзі. Травма голови – 20-сантиметровий пролом черепа від удару тупим предметом. Удар був настільки сильний, що спричинив крововилив. Проте на шкірі голови не було відкритої рани. У той час, як поліція Болдера була впевнена в провині батьків, За справу взявся Джон Дуглас. Дуглас провів власний аналіз і став на бік родини. Він висунув версію про зловмисника. Характер травм Джонбенет вказував на сексуальний мотив, що рідко зустрічається при сімейних вбивствах-інсценуваннях. Дуглас вважав, що злочинець був педофілом-одинаком, який мав одержимість Джонбенет через її публічність на конкурсах краси. На думку Дугласа, довга записка була способом вбивці пограти з батьками, відчути владу над успішним бізнесменом. На спідній білизні дівчинки знайшли ДНК невідомого чоловіка. У 2008 році окружний прокурор Мері Лейсі на основі цього доказу офіційно зняла підозри з родини Ремзі. Проте поліція Болдера опонувала Дугласу. Вони вказували на неушкоджену паутину на вікні підвалу, через яке нібито вбивця заліз, та на відсутність слідів на свіжому снігу навколо будинку. У 1999 році сталося те, про що громадськість дізналася лише через 14 років. Велике журі проголосувало за висунення офіційних звинувачень Джону та Петсі Ремзі за сприяння смерті дитини. Прокурор Алекс Хантер відмовився підписувати акт, вважаючи, що доказів недостатньо для перемоги в суді. Петсі Ремзі померла від раку в 2006 році, так і не дізнавшись імені вбивці, або забравши таємницю з собою. Берк Ремзі у 2016 році вперше дав публічне інтерв'ю, де заперечив будь-яку причетність до смерті сестри. Сьогодні справу розслідують за допомогою генетичної генеалогії. Поліція Болдера співпрацює з приватними лабораторіями, щоб ідентифікувати власника того самого невідомого ДНК. Чи був це зловмисник, який знав про бонус Джона і просто використав блокнот Петсі? Чи це була трагедія всередині сім'ї, яку Джон Дуглас просто не зміг або не захотів розгледіти через майстерність інсценування? Історія Джонбенет Ремзі залишається символом правосуддя, що зайшло в глухий кут. Маленька королева краси, чиє життя обірвалося під різдвяною ялинкою. А як вважаєте ви, чи зміг сторонній чоловік провести 20 хвилин, пишучи записку на кухні мільйонерів, і залишитися непоміченим? Або ж павутина на вікні каже нам більше, ніж тисячі сторінок звітів ФБР? Пишіть у коментарях. Але якщо в домі Ремзі докази буквально кричали про себе з кожної куліси, то в нашій наступній історії все, що залишилося від дітей, це тиша і попіл, у якому не знайшли жодного фрагмента минулого життя. 24 грудня 1945 року, Феєттвілл, Західна Вірджинія. Сім'я італійських іммігрантів Соддерів, Джордж, Дженні та їхні дев'ятеро дітей закінчили святкову вечерю. У домі панувала злагода, під ялинкою чекали подарунки. П'ятеро молодших дітей випросили дозвіл погратися трохи довше, перш ніж піти спати. О першій годині ночі тишу перервав різкий дзвінок телефону.
Дженні підняла слухавку. Незнайома жінка запитала когось, чиє ім'я Дженні чула вперше. На фоні чулися звуки гучної вечірки, сміх і дзвін келихів. Жінка дивно засміялася і поклала слухавку. Дженні здивувалася, але вирішила, що це просто помилилися номером. Вона ще не знала, що цей дзвінок був перевіркою. О 1:30 вона прокинулася від сильного удару об дах. Щось важке скотилося на землю, а ще через півгодини будинок уже палав. Це було початком найзагадковішої ночі в історії США. Джордж і Дженні встигли вискочити з будинку з 4 дітьми. П'ятеро інших – Моріс, Марта, Луїс, Дженні та Бетті – залишилися на другому поверсі. Джордж кинувся їх рятувати, але тут почалася серія подій, які неможливо пояснити простою випадковістю. Коли Соддери намагалися викликати пожежних, телефонна лінія виявилася перерізаною. Сусід побіг до найближчого таксофона, але той також не працював. Джордж завжди тримав високу драбину біля будинку, щоб дістатися другого поверху. Тієї ночі вона зникла. Пізніше її знайдуть у рові за 20 метрів від дому. Джордж мав дві великі вантажівки. Він хотів підігнати одну під вікно, щоб діти могли вистрибнути, але обидві машини, які вчора працювали ідеально, тепер не заводилися. Поки дім палав, один із синів, що врятувався, помітив у темряві дивного чоловіка, який стояв біля вантажівок і крав обладнання для буксирування. Поліція пізніше знайде його, він зізнається у крадіжці, але скаже, що до пожежі не був причетний. Проте виникає питання, що він робив біля машин саме в той момент, коли вони раптово вийшли з ладу. Будинок згорів за 45 хвилин. Коли на ранок пожежні нарешті прибули і почали розгрібати попіл, вони не знайшли жодного фрагмента кісток. Будь-який експерт з пожеж скаже вам, людські кістки не згорають дотла за 45 хвилин. Навіть у крематорії при температурі понад 800 градусів це займає години. Чому ж тоді діти зникли? Тут варто згадати Джорджа Соддера. Він був відкритим критиком диктатора Муссоліні. У невеликій італійській громаді Феєтвіла це багатьом не подобалося. За 2 місяці до пожежі в дім завітав страховий агент. Почувши політичні погляди Джорджа, він крикнув: «Ваш дім піде димом, а ваші діти загинуть. Ви заплатите за брудні образи на адресу Муссоліні». Чи могла італійська мафія стояти за викраденням дітей під прикриттям підпалу? Поки поліція наполягала на смерті дітей, сім'я Соддерів продовжувала пошуки десятиліттями. Вони отримували сотні свідчень про те, що дітей бачили у готелях та машинах з номерами Флориди. Офіціантка придорожнього кафе стверджувала, що бачила 5 дітей Соддерів наступного ранку після пожежі. Вони були в супроводі 2 чоловіків та 2 жінок італійської зовнішності. За її словами, діти виглядали наляканими, а дорослі поводилися агресивно і не дозволяли їм розмовляти. Жінка в готелі Чарльстона бачила цю ж групу через тиждень. Коли вона спробувала заговорити з дітьми, один із чоловіків грубо відповів їй італійською, і вони миттєво покинули готель. Водій автобуса бачив, як невідомі кидали вогняні кулі, ймовірно, коктейлі Молотова, на дах будинку Соддерів. У 1968 році Дженні отримала лист із Кентукі.
Усередині було фото молодого чоловіка, дивовижно схожого на Луїса Соддера. На звороті був загадковий підпис: «Луїс Соддер. Я люблю брата Френкі. Маленькі хлопчики. А90132». Соддери найняли приватного детектива на прізвище Тікслі, щоб той поїхав у Кентукі та знайшов відправника. Тікслі взяв гроші, поїхав, і більше ніхто ніколи його не бачив. Він просто зник, не залишивши жодних записів свого розслідування. Це була ще одна ознака того, що будь-хто, хто підходить до істини надто близько, стає наступною жертвою. Джордж помер у 1969 році, за рік після отримання того фото. Його серце просто не витримало десятиліть напруги та розпачу. Він пішов із життя, так і не дізнавшись, що сталося з його 5 дітьми. Дженні Соддер після смерті чоловіка перетворила своє життя на нескінченну варту. Вона огородила місце пожежі парканом, посадила там квіти і щодня доглядала за ними, наче це був вівтар. Вона ніколи не знімала чорного одягу, вона щоразу здригалася, коли дзвонив телефон, сподіваючись почути голоси тих, хто не повернувся з другого поверху тієї різдвяної ночі. Брати та сестри, які врятувалися, теж не змогли жити колишнім життям. Наймолодша Сьюзен Соддер стала останньою хранителькою таємниці. Саме вона роками відповідала на листи дослідників, вела архіви та до останнього подиху вірила, що її брати та сестри десь там, в Італії чи в іншій частині Америки, прожили своє життя під чужими іменами. Сьюзен померла у 2021 році. З її смертю пішов останній прямий свідок тієї ночі. Тепер цю історію продовжують онуки, але з кожним роком шансів на генетичну експертизу чи зізнання свідків стає все менше. Сьогодні, у 2025 році, на місці будинку Соддерів у Феєттвіллі лише пустир. Але ця порожнеча – найгучніший пам'ятник людській жорстокості та батьківській любові. Ця історія нагадує нам: іноді вогонь не знищує докази, він лише створює завісу, за якою ховаються ті, хто не хоче бути знайденим. Але поки ми пам'ятаємо ці 5 імен – Моріс, Марта, Луїс, Дженні та Бетті, вони не зникли остаточно. А як ви вважаєте, чи могла Сьюзен або її батьки знайти правду, якби поліція не ігнорувала свідків з самого початку? Коли діти зникають на десятиліття, ми звикаємо називати це холодною справою, бо ми втрачаємо надію. Але наступна справа доводить, іноді те, що ми шукаємо за тисячі кілометрів, знаходиться зовсім поруч, за дверима, повз які ми проходимо щодня на роботу. Все почалося 6 жовтня 2002 року в Ріджвудсі, штат Міссурі. 11-річний Шон Хорнбек, сором'язливий хлопчик, який понад усе любив свій синій гірський велосипед. Того дня він поїхав кататися до друга. Останній раз його бачили на сільській дорозі. Коли Шон не повернувся до вечері, його мати Акерс та вітчим Крейг підняли на ноги весь штат. Масштаби пошуків були безпрецедентними. Тисячі волонтерів прочісували ліси, ФБР перевірило сотні підозрюваних. Батьки Шона заснували фонд, який згодом стане одним із найвідоміших у США. Але жодної зачіпки не було. Насправді того дня Майкл Девлін, 45-річний менеджер піцерії, просто збив хлопчика своїм фургоном на узбіччі. Він не вбив його. Він затягнув його в машину, зв'язав і відвіз до своєї квартири у Кірквуді. Майкл Девлін не був звичайним викрадачем. Це був маніпулятор, який використовував метод захоплення реальності. Він переконав 11-річного Шона, що його батьки загинули або відмовилися від нього. Але найстрашнішим було інше. Девлін пригрозив, що якщо Шон спробує втекти, він знайде його рідних і вб'є їх. Шон жив у відкритому полоні. Девлін давав йому свободу. Хлопець міг виходити на вулицю, він катався на велосипеді по району, грав у відеоігри з дітьми з сусідніх під'їздів. У квартирі панував сюрреалізм. На стінах висіли оголошення про розшук Шона, які Девлін приносив як трофеї. Шон бачив власне обличчя в новинах щовечора. Якось він навіть надіслав повідомлення на сайт власного фонду пошуку, запитавши, як довго ви збираєтесь шукати свого сина. Це був його спосіб перевірити, чи він ще існує для світу. Пройшло 1562 дні. Шону вже було 15. Він дорослішав, ставав вищим за Девліна, і маніяк почав втрачати відчуття абсолютної влади над дитиною. Йому потрібна була нова жертва. 8 січня 2007 року 13-річний Бен Оунбі вийшов зі шкільного автобуса. Девлін викрав його прямо біля дороги, але він припустився фатальної помилки. Його помітив 15-річний Мітчелл Халц. Мітчелл звернув увагу на старий білий Нісан з іржавими дверима. Саме це орієнтування стало початком кінця для Девліна. Коли Девлін привіз Бена у квартиру номер 108, Шон був у шоці. Він побачив у Бені себе 4 роки тому. Девлін був у нестямі. Він змушував Шона допомагати йому контролювати Бена. Девлін розумів, що двоє хлопців – це занадто небезпечно. Психологи пізніше скажуть, він готувався вбити Шона, щоб Бен став його новою, єдиною дитиною. Але Шон не дав цьому статися. Поки Девлін був на роботі, Шон став для Бена ангелом-охоронцем. Він пошепки вчив його: не плач при ньому. Просто скажи: так, сер, я тобі допоможу вижити. 12 січня 2007 року поліція Бофорта спільно з ФБР ідентифікувала фургон біля будинку Девліна. О 16:00 вони вибили двері. Вони шукали Бена. Коли офіцери увійшли, Бен був захований за диваном. Його знайшли першим, але поруч стояв інший хлопець, високий, з довгим волоссям. «Хто ти такий?» – запитав офіцер. Шон подивився на них. 4 роки брехні і страху мали закінчитися зараз. «Я Шон Хорнбек». Ці три слова змусили всю Америку заніміти. Того вечора в штаті Міссурі Люди виходили на вулиці. Батьки Шона, які вже почали втрачати надію, нарешті обійняли свого сина. Майкл Девлін отримав 74 довічних терміни. Бен Оунбі зміг повернутися до нормального життя. Він обрав тихий шлях, але Шон став жертвою жорстокого громадського обговорення. Люди питали, чому він не втік? Він же мав ключі, мав телефон. Йому довелося пояснювати всьому світу, що таке психологічний полон і як страх за близьких може бути міцнішим за будь-які ґрати. Сьогодні Шон Хорнбек – дорослий чоловік. Він пройшов через неймовірну кількість терапії і тепер сам допомагає сім'ям зниклих дітей. Його історія – це нагадування про те, що зло може бути звичайним менеджером піцерії, який живе за стіною. Але вона також про те, що дива можливі, навіть коли минуло 1562 дні. Ця історія вчить нас уважності. Якби не Мічел Халц, який запам'ятав іржавий фургон, Бен, ймовірно, загинув би, а Шон залишився б сином маньяка назавжди. А як вважаєте ви, чи маємо ми як суспільство право виписувати претензії жертвам за те, як вони виживали в умовах абсолютного терору? Чи можемо ми колись зрозуміти глибину того, що відчував Шон, дивлячись на власне фото в новинах? Сьогодні ми пройшли крізь три різні історії, де святкова тиша стала прикриттям для справжнього жаху. Справа Джонбенет Ремзі назавжди залишила нас із запитанням: чи справді ми знаємо тих, хто живе із нами під одним дахом? Трагедія родини Соддерів довела, що вогонь може забрати дім, але він не здатний спопелити надію батьків, які чекали на своїх дітей до останнього подиху. А порятунок Бена та Шона став тим самим дивом, яке нагадує, що навіть через 4 роки темряви можна повернутися до світла, якщо хоча б одна людина навколо буде достатньо уважною. Дякую, що дослухали до кінця. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про відкритий полон Шона Хорнбека. Чи можливо взагалі судити дитину за те, що вона обрала життя замість ризику втечі? Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось у наступному випуску.